Мої вітання. Пропоную сьогодні поговорити про таку цікаву новину, як нова постанова Кабінету міністрів про компенсацію за оренду житла захисникам і захисницям, які орендують житло, і все, з чим це пов'язане. А, власне кажучи, хто має право на отримання такої компенсації? На отримання такої компенсації мають право декілька категорій осіб. Перша категорія осіб – це особи, які втратили житло а, під час бойових дій або воно пошкоджене. Варто зазначити, що таке житло мусить бути а, внесено в реєстр або органами місцевого самоврядування а, складений відповідний акт, тому будьте обережні. Це по пункту першому. Категорія номер два. Це особи, які мають житло на окупованих територіях України або а, на тій території, де ведуться бойові дії. Третя категорія осіб – це ті особи, які проходять реабілітацію далеко від дому. Що означає далеко від дому? Це більше п'ятнадцяти кілометрів від задекларованого або зареєстрованого місця проживання. Скільки ж вам готові компенсувати наші можновладці? А компенсувати готові вам, якщо ви орендуєте житло в Києві, Львові, Дніпрі або Одесі, це буде два прожиткових мінімуми. Якщо ви орендуєте житло у інших обласних центрах, це буде півтора прожиткових мінімуми. Якщо ви орендуєте житло в інших населених пунктах, це буде один прожитковий мінімум. Ну і пробіжимося трішки по документах, які необхідно подати. Один документ, що посвідчує особу. Два. Реєстраційний номер облікової картки платника податків. Три. Інформаційна довідка з реєстру речових прав на нерухоме майно. Чотири. Акт обстеження об'єкта, пошкодженого в результаті ведення бойових дій. Військово-обліковий документ. Посвідчення, що підтверджує статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Довідка про відсутність чи наявність судимості. Ну і нам залишається встановити, куди ж нам звертатися. А звертатися нам треба до уповноваженого структурного підрозділу з питань ветеранів в тому місці, де ви бажаєте орендувати ваш новий будинок, квартиру або іншу нерухомість для проживання. І не забудьте ще про проект договору найму оренди житла. Це також обов'язково, про який я не зазначив. І от з цим всім переліком ви звертаєтесь, десять робочих днів розглядається ваша заява, і врешті ви отримуєте позитивну відповідь. До речі, позитивної відповіді ви не отримаєте, якщо ви маєте судимість за злочини проти України. Зверніть на це, будь ласонька, увагу. Тож, гарного дня, тримайтесь!